У попередній програмі ми обіцяли вам продовження, тож обіцянку виконуємо. Дякуємо Збройним силам України за можливість знайомити вас із цікавими людьми та цікавими місцями.
Діскавері – провайдер твого міста.
Я заходжу перша, прямо, маленький поріжечок.
Ой, тут
Як давно не було цієї репліки у нас. Маленький поріжечок.
Угу. О, тут інший трішки запах якийсь.
Так, тут вже такий насичений, як на мене, запах.
Насиченіший, так.
Я не знаю, чи тобі щось поміняє, а в твоїх...
Ну, мені.
Але ти можеш ще отут понюхати.
Як же це? Чекай, у мене якісь асоціації з приправами, але таке мене не з такими концентрованими, але якісь такі.
Скажи. Скажи, у мене теж. А з такими такими?
Може, це якась каша з чимось, знаєш?
Тихо, я вже забрала ту миску.
Ні, то.
Тобі дати ще?
А це щось з м'ясом. <laughs>
<laughs> Ні. Ні, з м'ясом?
Ну, щось де ця приправа мені з м'ясом асоціюється.
З м'ясом? А ну стій, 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 Юль, стій, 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 стій.
Ну, може, там якісь таке. Ну, точно якісь.
Нюхай.
Ну, це таке смачне.
Ну так смачно пахне, народ.
Це якийсь супчик. Ну, тобто, це можна кинути в якийсь супчик такий, правда.
<laughs> Давай, давай, давай. Гони, давай. Супчик, приправи. Ще давай.
Або якась каша в мене асоціація.
Добре.
Але не рисова, не
Каша, приправи.
вівсяна. А хоча, можливо, і вівсяна. Це що? Це тут якісь.
Добре. Ну і що? І де ми можемо бути, якщо це такі штуки?
Це не кухня.
Це не кухня, взагалі не кухня.
Кухня. Ну, а де можуть бути якісь такі приправи? На складі, де фасують приправи. О, але тут нема такого, знаєш, концентрованого якихось таких спецій.
Та не повертайся, Віталік, там.
Ага, Віталік там.
Еу, там, там. Ні, там, тут.
Там. Угу.
Так, тут нема концентрованого. А знаєш, я собі зараз пригадала, от понюхала ці всі штуки, пригадала, пам'ятаєш програму з Тлумацького району?
Вот, сухі, сухі, сухі.
Пам'ятаєш? От щось таке, таке, таке схоже, але не зовсім схоже.
Ну, от у мене таке якесь таке, та.
Щось сухе і щось пахуче, і щось смачне.
Угу. І щось натуральне.
От, сухе, пахуче, натуральне. Добре, добре. І що це може бути? Якась...
Воно є їстивне взагалі, то чи не їстивне? Давай з цього будемо танцювати.
Ну добре, а як? Давай подумаємо, як тобі воно пахло. Їстивним чи ні?
Ну, воно пахне мені їстивним, але раптом це якийсь, навіть не знаю.
Їстівним і смачним. Що?
Може, з нього щось роблять, якусь натуральну косметику.
Косметику, чесно, ні, я би оцим от не намастилася, народ.
Не намастилася.
Ні.
А може митися.
Ну, Юля, ну понюхай, ну куди?
Ой, це дуже їстивне.
Ну давай, що? Що тут можуть виготовляти?
Якісь суміші, сухі суміші, які потім можна заварити і їсти.
О, можна їсти. Кому можна їсти? Будемо дізнаватися. Дивися, Юля.
А нам можна їсти?
Я поняття зеленого не маю. Давай так, я тобі розв'яжу очі, ти подивишся. Нічого не зрозумієш, але подивишся хоча б, що я тобі подавала. Тому що насправді
Ну, щось таке серйозне якесь таке. Та, я бачу папочки, тут все серйозно.
тут все серйозно.
Ой, тут все серйозно.
І дивися, так воно...
Це якась лабораторія, щось таке, ні?
Ну, я так розумію, що тут контроль. Тут є ваги, тут є от всякий контроль.
Угу. Угу. Оце все це я нюхала?
Це ти нюхала, оці от штучки ти нюхала, які вони реально пахнуть як приправи. Народ, я не знаю, що там є, але воно реально пахне як приправи.
Які зернятка різні. А це морквочка червона, слухай, <laughs> що це?
Так, а ти? Я не знаю. Я не знаю. Подивися тут і давай підійдемо сюди. Отут, мені здається, більш може стане зрозуміло.
Ага. Ага, тут різні.
Якісь сушені травички, ягідки, словом, от. І це виробництво чого може бути? Ну тако.
Ну, суміші.
От в мене перша думка так, сухі супи, чаї, тепер я вже подивилася, але чаями не пахло, пахло чимось таким от, ну, словом, взагалі не вгадаєш.
Ну, ще є. Ну, як не вгадаю. Ну, це запарюється, потім їсти. Не запарювати?
Поняття немає, чи воно запарюється, але його їдять не люди.
Ага.
Повезло, ні, тим, хто їсть. Ну, зараз будемо розбиратися, хто.
Ага. Добре, що я не покуштувала, слухай.
А кажуть, можна.
А можна? Ага.
Угу.
<laughs> Ні, ну пахло так, що ніби можна.
Можна, особливо якщо в душі ви пташка. Ну, або якийсь милий хом'ячок. Бо те, що ми щойно бачили, то складові смаколиків для домашніх улюбленців.
Хіба в нашій області щось таке роблять?
Раніше не робили, але ж зараз багато українських підприємств обирають захід країни як для релокації, так і для розширення виробничих потужностей. Зокрема, як ти знаєш, із Харкова переїздять цікаві люди та виробництва.
Ми прийняли рішення про, скажімо так, розширення виробництва для того, щоб трохи розділити ризики, розширення виробництва на західні регіони України. На даний час всі цеха Харкова нашої компанії всі працюють, але тут ми запустили нове, зовсім нове виробництво по виробництву кормів для птахів, гризунів і ласощів. Калуш досить гарне промислове місто. Я, коли вибирав локацію, дуже думав саме про промисловий потенціал. Нам потрібні і на даний час ми працюємо підрядники на інженерні роботи, на будівельні роботи. І саме Калуш, як найбільш промислове місто Івано-Франківщини, воно дуже класно підійшло.
Отже, як і обіцяли глядачам, продовжуємо знайомство з новими ароматами Калуша.
Сьогодні це не будуть виключно нові підприємства, що переїхали. Але поки що саме таке. І постало воно доволі швидко.
Будівництво почалося в травні місяці, і першу продукцію тестового виробництва ми отримали наприкінці липня.
Це швидко.
Так, досить швидко. Команда дуже старалася, ми форсували будівництво. У нас не було нормальних робочих днів, звичайно, ми всі працювали просто на результат.
При повному запуску виробництва тут буде забезпечено роботою 45 осіб. Кадри добирають як з місцевих людей, так і з тих, хто тимчасово переїхав до Калуша. Постійно триває навчання, а робочий процес організований за системою Lean, яка дозволяє мінімізувати всі втрати і зробити працю максимально ефективною.
Якщо ви там подивитесь, ви можете побачити, що робочі місця максимально скомплектовані, і оператору не треба брати той ящичок з продукцією, нести на іншу частину цеху, там десь ставити. То точно так же ми на даний час робимо графіки включення обладнання. Це ми, по-перше, ми оптимізуємо витрати електроенергії. По-друге, звичайно, ми зараз допомагаємо енергетиці, тому що у нас основне найпотужніше обладнання працює тільки вночі, з 2 години ночі до ранку. Тобто на даний час це теж принципово. Все навчання персоналу нашого проходить по так званій системі бистрого навчання. Це всі інструкції, на кожен рух є написана своя інструкція, так звані спеціальні операційні карти. Тобто ти береш продукцію і перекладаєш через 15 сантиметрів. Ніяк по-іншому, тільки так можна досягти якоїсь ефективності. Для кожного предмету повинно бути своє місце. І ти не повинен думати, де його взяти. Ти повинен закритими очами протягнути руку і взяти саме той пристрій, те обладнання, там, ту щіточку, яка тобі на даний час потрібна.
Це все про виробництво. Але, звісно, нас цікавить саме продукція, складові якої так гарно пахнуть.
Наш продукт виготовляється із різних видів зерна, овочів і фруктів, горіхів. Ця сировина у нас проходить певний контроль якості. Обов'язково проходить з сертифікатами якості. Тому ми завжди впевнені, що виготовляємо якісний продукт. Наш персонал навчається вимогам виробничої санітарії та гігієни. Це обов'язкова умова, тому що у нас виробництво сертифікуватиметься за правилами харчової безпеки. Ми набираємо дівчат місцеві. У нас також є дівчата-переселенці, яким потрібна робота. Ми беремо всіх, всіх навчаємо. Прямо тут на виробництві вони проходять навчання. Сертифікат, який ми маємо отримати, вказує на те, що наше виробництво відповідає всім вимогам харчової безпеки. І ці вимоги дорівняні до вимог харчів для людей, продуктів для людей. Тобто тут дуже жорсткі вимоги, і тому ми завжди впевнені в тому, що наш продукт якісний і безпечний не тільки для тварин, але й для людей теж.
Тут головне, щоб господарі мали совість і не об'їдали домашніх улюбленців.
Та ні, на те вони й улюбленці, щоб для них найкраще. Тут працює технолог, розробляє рецепти, щоб і корисно, і смачно, і пташкам, і тваринкам.
Вона все бере до уваги, тому що і раціон різний, і вага тварини різна, і взагалі вподобання цих тваринок різні, тому вона все зауважує. Навіть ми домовляємося з любителями, хто тримає тваринок, є тестові продукти, яка вона розробляє, ми їм даємо протестувати, отримуємо зворотній зв'язок.
Милота. <laughs> Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Так, і саме про це наступний сюжет нашої програми. Цей притулок працює вже близько 10 років. Останній рік він самостійна громадська організація «Дім Сірка». Більшість із ось цих песиків, на жаль, відчули на собі безвідповідальність колишніх господарів і складно звикають до ласки.
Давай, лапочку, давай, потиху, давай. Ой, що гарний, гарний, гарний хлопчик, гарний.
Якщо ти взяв собаку, значить ти нею опікуєшся, ти за нею відповідаєш, ти її лікуєш, ти її стерилізуєш. По місту в більшості вуличні собаки стерилізовані. Викидають в місто від домашні приплоди, тобто від господарських собак. По селах, по місту привозять, на зупинках лишають, під воротами притулку лишають. Ну, буває по-різному.
Отаке лишити під воротами притулку для маленьких цуценят часто закінчується трагічно. Та й великі собаки мають свою сумну історію.
Є собаки, от, ну, поступають сюди, наприклад, ну, от ми бачили тільки що хаски, який дуже агресивний був і нікого до себе не підпускав. А собака хоче все одно, як то кажуть, і вийти погуляти, і то все решта. Але з часом я почала ходити, привчати до себе, то все. І собака привчилася, і я спокійно виходжу і гуляю. Це що означає? Собака мені довіряє. Значить, собака мене не кусає. Ми йдемо по місту, Ми бачимо людей, ми бачимо собак, але я відповідаю за ту собачку, бо вона привчилася і з нею гуляє, і вона мені довіряє, що нічого поганого не станеться, і вона не агресує. Хтось ту собаку бив колись так, якщо її трохи похлопати якось трохи неправильно, він ще має стрес. Але я думаю, що час у нього то пройде, якщо він знайде, наприклад, гарного господаря, який його полюбить і віддасть йому свою всю душу, то так само він буде і переданий йому, і так само його любити і охороняти.
Але якщо вже люди вирішили взяти собаку і сподіваються на її любов та вірність, то й самі мають розуміти, що милуватися цуценятком мало.
Приходять, тут цьомають на ручках, люськають. Ми все питаємо, чи ви готові. Собака живе 15 років, собаку потрібно годувати, утримувати, лікувати. Всі тут з посмішками, всі щасливі виходять, всі говорять, що так, так, так. І бувають такі випадки, що за тиждень, півтора, два, ну, цуценятком награлися, буває трошки пізніше, місяць-два. І тоді викидають на вулицю. Хтось приносить сюди назад, набирається смілості <laughs> принести сюди. Хтось не приносить, хтось викидає в місті.
Я не розумію, якщо комусь складно впоратися з одним песиком, то як тут дають раду тим усім собакам, які живуть у притулку?
Допомагає цього року місто нам виділило кошти на 3 працівників. Тобто в нас є офіційно 3 людини, які обслуговують 350 собак, тобто вигулюють, годують, прибирають за ними. Ще 5 волонтерів, які ходять так само на постійній основі, тобто ну, безкоштовно. 5 людей. У нас загалом є 8. Ну, тому що 3 людини – це нереально справитись з такою кількістю собак, і з вигулом, і прилаштуваннями, і стерилізацією. А все решта на благодійних основах. Так, харчування, лікування клініки, обслуговування транспорту, благоустрій території – це все на благодійних коштах.
Між іншим, про благоустрій. У працівників дому Сірка є мрія створити поряд із притулком територію для вигулу та тренування собак. Вірять, що мрії збуваються, але озвучують нагальні потреби.
Ну, це зимою більші потреби, літом менше. Ну, звичайно, крупа. Крупу пусту вони їсти не хочуть, тобто саму пусту крупу. Завжди мусить бути м'яско, кісточка, корм і так далі. Ціни зросли всюди.
На щастя, є люди, які постійно офірують кошти для дому Сірка, магазини, що привозять протерміновану м'ясну продукцію. Складніше з лікуванням.
Закріплено за притулком лікаря немає. Якщо трапляються там ДТП чи якусь собачку хвору привозять, ми записуємо на Франківськ на приватну клініку. Відповідно, цим же викладаються пости і збираються кошти для оплати цієї клініки. Клініки шалено дорогі.
Так. Такі хвороби, як інфекційні, ентерит, вони здебільшого в цуценят. Ми стараємось лікувати тут самотужки. Так само викладаємо пости на збір коштів на ліки, все, що потрібно для капання, антибіотики, і самотужки волонтери приходять і самі капають.
Собак тут люблять, про них дбають. Але дуже хочуть, щоб хвостаті мешканці дому Сірка знайшли домівки та вірних друзів.
До собачки треба прийти і не раз, і не два, а раз 10, познайомитися, поступово все. Собака теж стресує, якщо, наприклад, людина прийшла якась зразу і взяла за поводок і пішла з нею гуляти, і кудись мене веде, а собака не може зрозуміти, куди мене забирають. Ну, я кажу, поступово прийти раз, другий раз, і 10-й, і 20-й, а потім взяти і піти собачку, пройтися трошки, потім вернутися, потім ще більше, а потім вже, коли собака довіряє вам, тоді взяли і пішли.
Ох, і тут така милота.
Так, вони дуже-дуже милі, але зараз ми нікого не беремо. Ну, хоча б тому, що нас чекає наступний сюжет. Слово «волонтер», тобто той, хто допомагає на добровільних засадах, зараз стало одним із найвідоміших. І заключний сюжет нашої сьогоднішньої програми про волонтерську ініціативу із виготовлення для українських військових тимчасових металевих печей, що так потрібні в зимову пору. У вищому професійному училищі номер 7 навчатися на зварника означає стати волонтером.
Наша зварювальна майстерня стала таким невеличким хабом, тому що не тільки ми приймаємо участь, зварники, у виготовленні цих пічок.
В зв'язку із ситуацією в Україні ми вимушені здебільшого практикуватись на виробленні пічок, щоб підтримати наших хлопців в ЗСУ безпосередньо. І, по-моєму, ніхто із нашої групи не висловлює протестів, навпаки, за те, що ми освоїмо техніку електрозварювання саме на пічках.
Допомога ЗСУ та ще й вдосконалення майстерності.
Ми стараємося так підігнати теми виробничого навчання, щоб учень здобував фахові навички, уміння саме при виготовленні оцих пічок. Якщо оглянути ззовні пічку, ви бачите зверху отвори. Сюди ж підуть ще труби, тому є зварювання труб. І якщо спеціаліст, який навчав колись чи навчався на зварника, подивиться на дану конструкцію печі, він зрозуміє, що зварник практично охоплює всі види зварних з'єднань і зварних швів при виготовленні цієї пічки.
Зварювання кутових, таврових, вертикальних швів. В тому числі необхідно вміти поводитись з всім необхідним для цього обладнанням.
І учень відчуває відповідальність, тому що коли він навчається на пластинах зварювати, це є, ну, сьогодні пластини, завтра пластини, він не відчуває відповідальності. А тут він відчуває пряму відповідальність, що на нього покладаються, йому довіряють. І це якраз стимулює працю учня в навчанні і здобутті даної професії. І дана професія, я вам скажу, дуже на сьогоднішній день є актуальною. І чим кращих спеціалістів ми випустимо за межі цього училища, тим краще буде державі. Адже відбудова держави буде надзвичайно велика.
І для цієї відбудови будуть потрібні фахівці буквально всіх 16 професій, яким тут можна навчитися.
Електромонтери, будівельні професії, також слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, зварники. Дуже багато хто бажає навчатися на кухаря, офіціанта, пекаря, кондитера. На всі професії у нас є попит і дуже гарно всі влаштовуються. Нема такого, щоб ми не могли працевлаштувати. Є всі професії затребувані. На ринках, на базарах наші випускники не торгують.
Не секрет, що в Україні паралельно із бумом на абияку, але вищу освіту виник дефіцит робітничих професій. Для всіх, хто хотів би змінити фах, тут теж є така можливість.
У нас є 5 центрів, де будь-який громадянин України може здобути за короткотерміновий курс будь-яку іншу професію.
А зараз всі, і викладачі, і студенти в різні способи долучаються до роботи на перемогу.
Ми, коли розпочалася війна, і ми задумалися, як ми зможемо допомагати фронту. Ми почали з того, що з дому зносили різні консервації, тушонки і так далі. Пекли печиво, передавали на фронт. Ми працюємо, як правило, з отця Федора, він є капелан нашої армії. Ми з ним співпрацюємо. Але ми для того, щоб акумулювати кошти, бо коли ми пекли ці смаколики, енергетики, тушонки, ми передавали, але кошти зібрати це вже треба облік. Знову ж таки, щоб не було зловживань, ми відповідно зібралися колективом, проголосували, вибрали голову волонтерського центру нашого навчального закладу, це Луксюк Сергій Васильович.
І доручили йому збирати кошти. Ми робили виставки і плануємо ще в майбутньому робити. Ми були на останній виставці, зібрали 67 тисяч. От на які гроші ми і закупили, за ці гроші закупили метал, труби і виготовили 47 буржуйок. В нашій кузні ми виготовлюємо ще скоби. Це дуже потрібний матеріал для побудови бліндажів. Бліндаж будується з дерева, але щоб то дерево не роз'їжджало, щоб ті ну, дерев'яні конструкції трималися купи, їх треба скріплювати чимось. І саме скоби допомагають вирішити це питання.
Так, питання допомоги армії тил старається вирішити у всі можливі способи, і кожен може працювати на своєму фронті, наближаючи нашу перемогу.
А ми стараємося своїми програмами надихати на працю, зміцнювати віру і дарувати радість, бо українці сильні, вільні та незламні.